Як окупаційні сили готуються до незаконних виборів президента Росії на тимчасово окупованих територіях України?
Меседж, що під час голосування будуть теракти.
Російські технологи чітко порахували таку втому від Путіна.
Чому ці вибори є нелегітимними на захоплених українських землях?
Після виборів ми побачимо процес політичних трансформацій в Росії.
Яким чином цей процес впливає на життя цих регіонів і на громадян України, що залишилися в окупації?
Це ще один злочин з боку окупантів.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська Рада Федерації на засіданні сьомого грудня двадцять третього року призначила дату президентських виборів у Росії. Цим днем обрали сімнадцяте березня двадцять четвертого року. Дата голосування визначається федеральним законом, але розпорядження сенаторів дало формальний старт передвиборчій кампанії. У рамках підготовки цих російських виборів на окуповані території України вже почали завозити так званих агітаторів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його інформацією, із Росії до Мелітополя завезли вісім автобусів так званих організаторів нелегітимних виборів. Їх розселили у незаконно відібраних приміщеннях, а збори проводять у будівлі райдержадміністрації. За інформацією жителів, до міста завезли саме агітаторів. У рамках підготовки до незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях Луганської області російська окупаційна влада провела так званий «єдиний день підписів» на підтримку чинного президента Росії Володимира Путіна, повідомляють у Центрі національного спротиву. Під час цього заходу російські окупаційні сили збирали працівників бюджетних установ біля пунктів збору підписів, аби показати підтримку окупації з боку більшості населення регіону. Підписи збирали так звані волонтери, яких організатори привезли із Росії. Про подібні збори підписів за Володимира Путіна відомо і у тимчасово окупованому Скадовську, повідомляють у телеграм-каналі Андрющенко Тайм. Крім того, за поставлений підпис людям обіцяють виплачувати грошову винагороду. Нагадаємо, у Міністерстві закордонних справ України плани Росії провести вибори президента на окупованих територіях України назвали незаконними. А Парламентська асамблея Ради Європи одноголосно ухвалила резолюцію із закликом до держав-членів організації визнати Володимира Путіна нелегітимним після закінчення його нинішнього президентського терміну.
У рамках підготовки до незаконних виборів на тимчасово окупованій частині Запорізької області російська влада намагається створити ілюзію участі цих територій у загальноросійському політичному процесі. Про це у коментарі новинам Приазов'я розповів депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко. Крім того, він зазначив, що у рамках підготовки до нелегітимних виборів окупаційна влада намагається виявити людей, які нелояльні щодо політики Росії.
Очікується контроль е, по явкам на дільницю, хто прийшов на вибори, а хто їх не прийшов, е, не провірив, не провів і чому. При цьому е, будуть складені, умовно кажучи, реальні списки виборців, тобто тих виборців, які постійно проживають на території, і будуть для того, щоб виявити, хто прийшов із тих, хто живе, а хто не прийшов, хоча й живе, проживає на території, і, відповідно, не показав свою лояльність до влади, не проголосував тощо. Ну і, зокрема, буде зрозуміло по реальним результатам на дільницях, які також мають зафіксувати окремо, для того, щоб зрозуміти, який реальний рівень підтримки на цій території і скільки людей готові майже відкрито заявляти свою непідтримку Р Ф, проголосувавши проти Путіна.
За словами депутата, збір підписів на підтримку чинного президента Росії, який вже зараз проводить окупаційна влада, є елементом російської пропаганди.
Якщо людину зненацька заскочили на вулиці і сказали підписуй, то, скоріш за все, вона підпише. А ось чи прийде вона до виборчої дільниці і які потім будуть результати на цих дільницях, ось це вже буде потім показувати реальний рівень лояльності. Бо якщо в умовному селі проживає п'ятдесят людей, а з цих п'ятдесяти людей зібрали сорок п'ять підписів, а на виборчу дільницю прийшло двадцять п'ять і з них тільки двадцять два за Путіна, то зрозуміло, що ні про яку тотальну підтримку і, і таке інше мови бути не може. Так, звичайно, в протоколі намалюють, що було сорок дев'ять е, голосувавших, із них сорок вісім за Путіна. Але в реальності то всі будуть розуміти, що підтримка набагато нижча, і на цій території проживає щонайменше половина села, яка не підтримує в реальності окупаційну владу.
Жителів окупованих територій, які не отримали російський паспорт, і з кожним днем стає все менше, розповідає Сергій Лишенко. А в процесі проведення незаконних виборів є загроза знищення окупаційною владою і українських паспортів.
Були чутки, що будуть знищуватися паспорти не, не України під час, якщо люди прийдуть з ними голосувати на виборчу дільницю, але час покаже, які дії будуть вживатися. На мій погляд, досить безглузда справа, якщо людина вже настільки підтримує опозиційну окупаційну владу, щоб е, Голосувати за Путіна і прийти на вибори, то вона точно вже отримала паспорт. Паспорт не отримують ті, хто мають а, альтернативні джерела доходів або накопичення достатні для проживання, що дуже рідко, частіше це все-таки альтернативні джерела доходів, незалежні від бюджетних чи полуофіційних структур. Якщо людина, там, умовно кажучи, вирощує городину і її продає, то певний час вона могла і може продовжувати не отримувати паспорт.
Як російські окупанти готуються до проведення російських президентських виборів у Маріуполі, новинам Приазов'я розповів депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін. За його словами, зараз окупаційна адміністрація міста намагається створити картинку масовості цього процесу.
Зараз, коли почали збирати підписи за головного терориста Росії Путіна, відповідно, також в цих мобільних пунктах збору немає людей. Тому вони навіть пішли таким шляхом, щоб збирати підписи і встановлювати ці мобільні намети в супермаркетах, для того, щоб ловити е, хоч якихось випадкових людей, які прийшли е, за покупками, і, відповідно, там ставили, змушують ставити підписи за головного терориста. Але це випадкові люди, які там прийшли щось купити, харчі, якісь ще щось, і їх виловлюють таким чином.
У Маріуполі до проведення незаконних президентських виборів російські сили залучають і місцевих пропагандистів, зазначив Забавін. Про один із випадків депутат розповів у коментарі.
Одна з таких людей – жінка Мар'яна, яку наші українські правоохоронці дев'ятого березня врятували а, при обстрілі росіянами пологового будинку в Маріуполь. Тобто це та жінка, як, яка потрапила на фото в багатьох, багато засобів масової інформації світу, де її рятують після того, як росіяни авіації розтрощили пологовий будинок в Маріуполі. І ось цю жінку потім, власне кажучи, Лавров назвав актрисою, але вона потім дуже швидко переорієнтувалася і почала працювати на окупантів, хоча мала змогу виїхати на підконтрольну Україні територію.
На думку Дмитра Забавіна, російська влада демонструє процес підготовки до незаконних виборів, аби легітимізувати процес окупації українських територій для жителів Росії.
Закріпити в уяві, у хвору уяву хворих політичних діячів терористів Р Ф, закріпити у хвору уяву всього населення Р Ф, що ось нові регіони і там відбувається теж голосування. Тобто мета виключно спроба внутрішньої легітимізації цього процесу. А для всього світу Це навіть не вибори, навіть не псевдовибори, це ще один злочин з боку окупантів.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські окупаційні сили готуються до проведення незаконних виборів російського президента на захоплених територіях півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Політолог із Херсона Дементій Білий, аналізуючи публічні заяви російських окупаційних посадовців, зазначає, що у рамках підготовки до голосування у російській риториці з'явилися тези про загрозу терактів. Чим це може бути небезпечним для українського населення в окупації, він пояснив у коментарі для новин Приазов'я.
Панфілова, це голова їхнього ЦИКа, вона заявляла про можливі теракти і що вони готуються, готуються до безпекових питань, щоб не було терактів під час дільничних, ну, під час виборів президента на тимчасово окупованій території. І зараз проводяться навчання з независимыми, независимыми наблюдателями, які будуть там організовувати спостереження на так званих виборах. І що, що навчають? Чому навчають їх? І це постійно йде це повідомлення. Навчають наданню першій, першій медичній допомоги. Тобто масово, ну, йде такий пропагандистський меседж, що під час голосування будуть теракти, розумієте? Я думаю, якщо, якщо російські пропагандисти говорять, що теракти будуть, то вони будуть. І це є важлива фізична така, знаєте, загроза фізичній безпеці нашим, нашим громадянам, які знаходяться в, на окупаційній території.
За словами політолога, зараз окупаційна влада робить усе можливе, аби спростити процедури голосування на захоплених територіях і показати масовість незаконних виборів.
Цей збір підписів відбувається під телекамери, відеокамери, фотографують людей, яких, які підписують, під, під, підписуються за Володимира Путіна, щоб він голосували. Але коли ми вивчаємо масив фотографій, вивчаємо масив фотографій, ми бачимо, що насправді людей, які підписуються, мало, їх намагаються, ну, намагаються залучити там в магазинах, на ринках, і досить невеличкий натовп людей, ну, не, не дуже багато людей підписуються, але все одно йде масована телевізійна пропаганда, йде повідомлення в усіх засобів масової інформації.
Дементій Білий каже, що нелегітимні вибори на тимчасово окупованих територіях є частиною пропагандистської кампанії, яка направлена на мешканців цих територій. І з початку широкомасштабного вторгнення таких кампаній було п'ять.
Найперше, це було ще у вересні двадцять другого року, коли вони проводили так званий референдум. Дуже цікаво, що, знаєте, що з часом пройшло вже більше, більше року з того часу, і, але лише зараз там так звану, голова так званої виборчої комісії Херсонської області Марія Захарова пише, що на той момент херсонці боялися членів дільничних комісій в окупантських адміністрацій. Тобто лише зараз вони починають розповідати ті деталі та подробиці тієї ганебної мобілізаційної кампанії, яку вони проводили, коли готувалися до референдуму. Я думаю, що з часом також ми дізнаємося і про інші ганебні подробиці виборів до місцевих рад і зараз виборів президента.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Голова комітету виборців України Олексій Кошель у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що зараз російські офіційні медіа публікують інформацію про низку проблем та провалів російської влади в рамках роботи на окупованих територіях. Це свідчить про опір окупації і з боку українських громадян, зазначив експерт.
Опір з боку українських громадян є, він достатньо серйозний, в тому числі на території окупованого Криму, який вже окупований майже десять років. От, власне, російські офіційні повідомлення вказують, що в Криму фактично у форматі кожного дня відкривається провадження за образу російської влади або російських збройних сил. У форматі кожного дня. А наслідки для наших громадян від таких проваджень можуть бути просто катастрофічні. Це в тому числі проблеми із Ф С Б, з працевлаштуванням, із банальним виживанням. Тому проблеми, які накопились, вони для русських достатньо серйозні.
За словами політичного експерта, зараз у самій Росії активно проводиться виборча кампанія, проте цього разу зі змінами у форматі.
Я думаю, що російські технологи чітко порахували е, отаку втому від Путіна, втому від цього брежнівського формату, незмінного формату і виборів, і політичного життя, і будь-чого іншого, починаючи з кінця дев'яностих років. Тому вони намагаються запропонувати от певні замінники, скажімо, громадський рух на підтримку Путіна замість Єдиної Росії. Загалом зменшення впливу політичних партій. Це, до речі, надзвичайно важливий висновок. Я думаю, що все-таки після виборів ми побачимо процес політичних трансформацій в Росії. Тобто, я думаю, що це буде серйозна дискусія про те, що дозволити Путіну обиратись пожиттєво.
А можливо, навіть буде спроба дискусій про е, те, що президента не обирали на загальнонаціональних виборах, а, скажімо, там в Государственній Думі, або, можливо, там в формі якогось там красивого народного собрання в стилістиці Радянського Союзу. І там ці дискусії вже ведуться, вже ведуться.
Тепер для української влади є важливим, аби міжнародні союзники визнали вибори президента Росії нелегітимними, говорить голова Комітету виборців України.
До початку Великої війни я пам'ятаю, що оцінка російських виборів була достатньо м'яка. Тобто всі засуджували, що росіяни проводять вибори на окупованих територіях, але е, були лише поодинокі факти невизнання результатів виборів загалом. От зараз е, в, саме ці президентські вибори, так звані, е, для нас дуже важливо добиватись від наших союзників, щоб вони не визнавали легітимність російської влади і е, Путіна як переможця виборів. Тобто Путін має сприйматись е, у колективного Заходу точно так само, е, як Лукашенко, якого не називають, не називають президентом, а називають самопроголошений президент.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.